Якби я вже у десь одинадцять років пішов до гуртка з програмування та написав свою першу програму.
А про що ця програма була?
Вона для аграрних потреб рахувала площу опилення полів з урахуванням якихось даних. Я вже не пам'ятаю.
І тобі в одинадцять років це було, ну, цікаво про аграрні поля, там цю програму писати.
Да, цікаво. Вона щось робила. Це цікаво.
А які ще ти програми написав?
Програму написав? Ну, це дуже складно сказати, бо насправді я сам, безпосередньо я не приймав участь у таких своїх проєктах. Я більше займаюся проєктами, вступаю до якихось проєктів. Бо якби створювати свій проєкт це дуже, дуже складно насправді, там є багато різних речей, які треба враховувати. А то я працював над віртуальним глобусом Marble, працював над браузером Firefox, тому...
Е, Скажи, будь ласка, е, ну, що саме тебе зацікавило в програмуванні? Ну, почалося з папок, то, що ти ховав від батьків, а потім в одинадцять років, ну, якби.
А, а мабуть, те, що воно працює. Оце саме те, що ти щось пишеш, а потім його запускаєш, і воно працює.
Тобто тебе... Тобто, а, а звідки цікавість почалася? Ну, ти ж якісь програми брав собі за зразок, чи ти так, щоб розібратися, як воно працює, чи зробити, щоб працювало? От який в тебе стимул був?
Ну, саме я більше люблю творити, ніж копіювати щось там, з якогось щось приклад брати. Тому якісь... Я, ну, я ж кажу, я приймаю участь в різних проєктах та допомагаю людям там щось робити.
Яка в тебе мрія? Ти, от є якась така програма, яку би ти хотів написати?
Я хотів би написати програму, яка рятує життя, людське життя.
Тобто, щоб лікувала чи, чи що?
І щоб не лікувала, щоб вона розроблювала, наприклад, план лікування, навіть не план лікування, яка розв'язує якісь, наприклад, проблеми медицини, такі як, такі як, наприклад, ВІЧ.
Угу. А на твою думку, це можливо, ну, якби, щоб...
Це можливо, але не зараз, на жаль.
А чого не зараз?
Свої нюанси.
Скажи, як ти потрапив на конкурс у Google? І що ти мав зробити там?
Я, я взагалі займався ну, з програмуванням, як завжди, і мен, мені мій знайомий з, з Росії розповів мені про конкурс. Ми там щось розмовляли з ним, я розповів мені про конкурс та сказав, що це було б гарно прийняти в ньому участь.
Угу.
Я прийняв в ньому участь, аби отримати футболку. Вони там прислали футболку за три, за три виконаних завдання. І я потім, коли зрозумів, що вони мене все, воно все мені по силам, то я вирішив його робити якби вже на, на приз.
То ти навіть не очікував, що ти переможеш там.
Я не готувався взагалі, я просто спонтанно його прийняв участь.
А яке там було завдання? Що ти мав зробити?
А там дуже багато завдань було. Я, наприклад, розв'язав з там усього дві тисячі завдань було, я розв'язав там шістдесят три завдання, здається. І вони усі були про програмне забезпечення.
Угу.
Там треба було дописувати різні програми та...
Ти можеш назвати, які саме? Ну, щоб так для порівняння, чи можуть всі програми дописати там вже такі матьорі програмісти?
Ну, добре. Ну, там, не розумію, чому сілі, мабуть, тому що діти, у них, мабуть, є якийсь креативний підхід до всього, і тому Google вважає, що це дуже гарно їх стимулювати до такого роду роботи. Я працював над Marble, над, це віртуальний глобус, працював над е, чатами Telepathy, це один із альтернативних чат-менеджерів для Linux, та працював над Kexi, ну це такий, така річ, класна.
Угу. І які ти там, ну, що, що ти там робив? Ти там розв'язував якісь проблеми, там щось, може, не працювало? Ну.
Я розв'язував проблеми по інтерфейсу користувача, додавав якийсь функціонал, який кращий, ніж...
І що тепер? Що далі? От ти переміг у Гуглі, що, що на тебе чекає? Вони тебе...
Їдемо в Каліфорнію.
Ух ти! <laughs> Що ти там робитимеш?
Та не знаю ще, вони тримаються в секреті. Насправді, найбільшу частину завдань я виконав тут е, саме з Marble, тому що, е, ну, просто мені було дуже зручно робити завдання для Marble, е, так як я мав досить гарні контакти з, е, з менторами, які там були. І, ну, я з ними як подружився, щось таке. І тому мені було просто виконати завдання. Тут це завдання, де я мігрував супутники е, в Marble, плагін супутників до використання е, системи Web Pop-ups. Це та система, в якій я... О, не супутники, погода. Я мігрував погоду для використання ось таких ось штук. Їх називають Bubbles. Вони такі... Можна клікати, і вони отак ось відкриваються. Значить, для погоди воно ось так ось показується. Наприклад, якщо наж... на... На... нажати на ось цю штучку з погодою, вискочить ось таке вікно, яке розповідає погоду для е, конкретної країни. Ну, для конкретного міста. Достатньо багато інформації, тому і дуже, якщо чесно, дуже круто це використовувати.
Он любит э, юмор, то есть э, любит баловаться на, на урок. Но зато, когда надо, он хорошо работает, очень хорошо учит. Э, Он уже очень давно учится у нас в Оксфорд Клас. И я имею честь знать его уже почти год. То есть, э, ну, он молодец, хорошо учится. И я, кстати, недавно узнал про его э, талант как про- программист. И, ну, я очень рад за него.
А он у вас спрашивал, возможно, какие-то технические термины вот на английском?
Да, да, э, ну, конечно, потому что такие термины это очень сл- сложно, хотя у него довольно хороший уровень. Э, но я помню, что недавно он в, ка- в кафе спросил меня про э, как правильно делать, э, формулировать, да, или как. Э, какая-то фраза была, э, жалко, что не помню сейчас, что было, но было для этого э, конкурс, да, который он участвовал, да.
Мгм. То ви йому навіть допомагали, да? Ви йому допомагали?
Ну, чуть-чуть, ну, это он, он сам, он молодец, да, да, да.
Э, Скажите, э, то есть, если я правильно поняла, вы вместе с ним учите программирование, да? То есть он учит его на английском, а вы открываете для себя этот язык.
Ну да, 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 то есть э, э, за такие вопросы, которые он задает, то есть э, я сам тоже учу что-то, да, от этого. Но э, бывает, когда, то есть для таких, э, ну, для программиста есть такие очень сложный термин, который не, не просто так можно объяснить или сразу знать даже, да, то есть, ну, сложно, очень, очень сложно, да.
И последний вопрос, как думаете, с него получится новый и еще более гениальный Стив Джобс?
Да, конечно, ну, ну как Стив Джобс, э, хочется думать, что да, лучше даже, но э, он такой активный, он всегда э, думает про что-то, э, то есть он не отдыхает, его мозг, мозги, да, не отдыхает, он всегда активный, всегда занимается чем-то. То есть я думаю, что да.